Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Довгий час мене, мене не було чутно, і сьогодні, тридцять першого серпня, неділя, вирішив відвідати високогір'я Карпат. Відвідати на наявність білих грибочків, лисичок, червонячків. Це три позиції, які мене цікавлять. Ну, а також кам'янки, тобто брусниця. Вона вже мала би бути сімдесят процентів дозрілою. Ну, хочеться подивитися, в якому вона стані, чи, чи вродило, чи вимерзло. От, і сьогодні, я казав, неділя. Зараз сім годин, сім годин сорок п'ять хвилин. От, і ми направляємося в високогір'я. Дотепер, що я не виходив в інтернет, не було що показати. Десь забігав до лісу, але так десять-п'ятнадцять хвилин. Червона, червона сироїжка і більш нічого. Ну, місце входив десь десять-п'ятнадцять, все посохло. Та й на даний час сухо. Ну, але надіємося, десь попри потоки, може щось і появилося. Тож, в дорогу. І саме цікаве фіксуємо. Фіксуємо на камеру. Будете знати, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. От приїхали на місце і несподівано, а то дощ, і дощ такий немаленький. Ну, я по-швидкому пробіжуся по лісі, щоб таки узнати, що до чого. До дощу я не готовий словом зовсім, а паде він не на жарт.
Ну то добре, що дощ. Все-таки щось хочеться зафіксувати, щось хочеться зафіксувати, що хочеться, що робиться в лісі. Так. Пробіжимося. Ось тут я знаходив місця в лісі. Досить темно. Зараз десь я не подивився вісім годин тридцять хвилин. Забіг до лісу і дивлюся. Може щось і виросло, а може і не виросло. Дивимося. Сироїжка є. От сироїжка. Ось ще одна сироїжка. Досить темно. Досить темно. Ну, надіємося на білого. Хоча б одного. Для азарту. На. Хоч би плащ кинув в машину. Так, не бачу. Місця тут грибні. Ну, ще піднімемося вверхи. Скажу так, сироїжок на засмажку можна назбирати. Білих я не бачив і гнилих, і от попався мені червонячок. Пройшовся я десь місць грибних з двадцять п'ять тридцять. І на червоняки, і на білі, на лисички ні. І порожньо. Якби десь хотіли вирости, то хоч би десь маленький показався. О, дощ паде. Що, сходимо донизу. Сходимо донизу і переїдемо, вже подивимося за лисичкою. І ця сторона, ця сторона врожайна, тут більше вологості, це західна сторона.
Західна сторона. То навіть не західна, а північно-західна, десь так приблизно. Так, порожньо. Порожньо, гнилого навіть нема. Переїхали ми в інший ліс. Тут мохи, низина. І думаю, може тут є лисичка. Щось таке дрібненьке. Десь не десь появляється. Немає тут нічого добротного. О, ще подивимося. Може якийсь червоняк виріс. Він любить тут вирости, дощ паде. Дощ паде, це добре. Це добре. От хотів подивитися, чи, чи є кам'янки. І бачу, вище люди вже збирають. Значить, кам'янки є. Ну тут я ще так рясно не бачу. Але факт того, що є. Так, ідемо трошки далі від людей. Подивимося. От бачу не густо, але, але щось червоніється. Йдемо далі подивимося. Бачу, що є. От. Сьогодні ми збирати не будемо. Ось є і непогано. От, але серед тижня на кам'янки треба приїхати. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні. А у мене сьогодні результат один червоний. Декілька голубінок бачив. От, ну і пам'ятайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його. Розвідку ми зробили, збирати я не маю бажання. Так що до зустрічі в сонячний день.